Довоєнна марка Тернополя. Нічого про марки не знаю. Охарактеризуйте і згадайте за оцю найдорожчу.
Ну, найдорожча марка в світі – це чорний пенні. Це перша марка, яка в світі для поштового зв'язку вийшла в Англії. Значить, чорний пенні – то взагалі унікальна марка. Їх в світі в 60-х роках було дві. Одна у Форда, це найбільший колекціонер у світі марок поштових, а друга ще в когось. І той хтось виставив ту марку на аукціон. І Форд цю марку купив, другу собі. Вгадай, що він з нею зробив. Спалив.
Чому?
Прилюдно на аукціоні він її спалив.
Чому?
І він став обладателем єдинственної марки, ціна якої
Підросла.
не підросла.
А що?
Не зрозуміла тепер взагалі. Безкінечність. Розумієш?
Ну, безцінна, в розумінні, що
Безцінна вона стала. Через те, що він спалив ту, вона стала безцінна. Ще можу тобі привести одну історію. Значить, один колега приїхав в чекай, чекай, чекай. Столиця Азербайджану вискочила з голови. Ну, не важно. Баку.
табаку.
Приїхав в Баку до свого колеги. Вони разом те саме, вчилися десь чи що після війни. От. А той, ні, просто знайомі були. А той колега його був командиром партизанського загону десь на Україні. От. Ну і вони зловили десь німця. От, німець віз купу речей, машина там була, купа всякого добра в нього, золото було, все. Він каже: все заберіть, все, все заберіть, тільки мене відпустіть. От. Ну, коли його почали випотрошувати, то оказалось, що в нього в портсигарі десь з десяток марок поштових. Ну, звісно, що німці ніхто не відпустив, розстріляли, речі там порозбирали, а той командир партизанського отряду лишив у себе, осталось у нього після війни декілька поштових марок з цього портсигара. Ну і він приїхав, то в нього народився син, він знайшов потім, о, каже, на тобі марки. І той пацан, як марки були, так і понаклеював. Ну, марки були такі, що вроді одірвані з конверта, що кусок конверту ззаді приклеєний. А приїхав цей його товариш в Баку і каже: слухай, що ж у тебе марки не почищені? А марки чистять таким чином. Тепленька водичка, не кип'яток, а тепленька водичка, відкисне воно, тоді знімається цей папірчик, щоб не пошкодити марку.
І він поміг йому починав чистити, і у нього очі на лоб полізли, він був колекціонер. Коли відклеїлась верхня марка, то під низом оказався голубой Маврикій. Друга по цінності в світі марка. І таких марки в світі 4. Одна з них була в Радянському Союзі. Завдяки тому німцю в тому випадку. Це просто такі історії, знаєш. Ну, а можна сказати ще одну, то вже сучасні часи. Що я, наприклад, знаю, що була Олімпіада в Токіо. І був випущений блок поштовий, присвячений Олімпіаді в Токіо. Коштував він 50 копійок. Через 5 років він став коштувати 270 рублів. Скільки він коштує зараз, я не знаю. Важко оцінити.
Час здорожчує речі.
Розумієш? Ні, справа в тому, що там унікальність була в тому, що він був випущений спеціально під Олімпіаду, їх було два випущено. Одні були для масового потреблення, а ті подарували, типу, на Олімпіаду подарували. Тобто дуже обмежена кількість, малий випуск був. Можна привести ще один випадок, дуже багато таких випадків є. Наприклад, випустили марку і зробили помилку. Німці випустили марку і одну колону в будинку домалювали. А потім знищили той тираж увесь, бо неправильно намальовано. А пару марок розійшлося. От ці марки стали безцінними. Був випадок, що польське судно застрягло в Червоному морі під час Суецької кризи. От, ну, застрягло, і для того, щоб посилати листи, на тому судні почали друкувати марки. І вони стали унікальними, ці марки. <laughs> Дуже багато таких речей є. Дуже багато. Ще один випадок. Радянський Союз випустив марку «Свободу патріотам Греції». Поки марка друкувалася, в Греції перемогли комуністи. Марку вже випускати нема змісту. Розумієш? Бо був такий період, що в Греції перемогли комуністи. І марку випускати стало не було змісту. Марка коштувала 4 копійки. Значить, весь той тираж, по ідеї, треба було знищити.
Потім на 10 помінялися.
Вони не знищили, вони вичекали. Потім знову прийшла хунта до влади. І вони ту марку зразу почали продавати по 4 рублі. От тобі і все. Бізнес.
Поняв? Це тобі про марки. А тепер вернемось до марки міста Тернополя. Ніколи не бачив і ніколи не чув, що існували марки, хоча я філателіст досить інтересний. Покаже ще Сергію, то він на вуха стане, Чернишов. І Остап теж. Вони стануть на вуха. Оце є унікальна річ. Унікальна річ. Так що скидай мені. Тепер ти розумієш, про що, чого я так говорю.
Зрозуміло.